Доброго денечка, дорогі мої друзі! Сьогодні у нас день дійсно добрий, гарний, сонячно сьогодні, доволі тепло, хоча вже температура знижується. Але це і не дивно, тому що на дворі вже у нас сьогодні 3 жовтня, якщо я не помиляюся. Дякую вам, що цікавились за мною, де я, що я, чому пропадаю, не викладаю відео, тому що роботи дуже багатенно. В цьому році так складаються обставини, що я з дітьми одна на хазяйстві і немає кому взагалі допомогти. А зараз ми ще з такою проблемою, як це сказати, зійшлися один на один, що і вродила, як завжди, гарно грушка, яблуко, нема кому це все возити. Тому що чомусь ніхто з нас не навчився їхати машиною або хоча б мотоблоком. Та й мотоблоком не вийшло би в нас з дівками їхати, тому що мотоблок у нас великий, важкий, не маневрений. Ну, якось так. Вчора зайшла я в теплицю і просто втратила дар мови. Подивіться, що зробилося. Ось тут, де тако все розшкрябане, була гарна зелень кропу, салату і там, бачите, аж вигребли. І шпинату. Та що тут казати, буряки ось повитягали. Листя з'їли. Коротше, попрогризали курчата, які курчата, гуси, пленку. Попід низ це взагалі вже страхоття зробилося. Вони собі залазять, от вже в іншому місці. І сьогодні знову зайшло курча. Кудою, що, як, не знаю. Буду зараз вигонити. Ось ці всі помідорки були тут більш-менш підв'язані, один кущик вцілів. Огірки поламали. Тут теж, що могли, подоставали, пообривали. Там один перчик. Ну, геть навіть листя. Цей, дивіться, зламали тому перчик. Бігає, бігає. І тут були непогані, бачите, такі перчики. Також все поламали. Тому цього року теплиця осіння не радує. Немає чим похвалитися. Бачите, скільки помідор зелених просто лежить під ногами, тому що Зайшли 3 гуски, зайшло 4 індюки, і курей я навіть не рахувала, скільки тут було. І наробили ось такої біди. Ну нічого, це така біда, це все поправно. Бурячок вирвемо і насіємо багато зелені. Якщо не буде сильних морозів, накриємо ще агроволокном, щось буде. Звичайно, на весну клейонку на теплиці прийдеться вже змінити, тому що зовсім вона не годиться. Порвали. І до того ж будемо обгороджувати теплицю по периметру якоюсь огорожею. Думаю, що, скоріш за все, купимо сітку металеву. То от такі справи. Хочемо ще ми щось на осінь, ну це вже <laughs> осінь, це вже скоріше на зиму, щось ще посіяти. Зелень ми ще думаємо, що встигнемо зібрати. Усього вродило багато, не встигаємо просто-напросто це все збирати, переробляти. Там всього лише одну баночку трьохлітрову зробила виноградного натурального вина, тому хочу ще виноград пообривати. Він плететься, просто навіть вчепився за дерево, за яблуню і по яблуні. Грушки також завалюють урожаєм. Ось така ноябрьська. Ну, за ноябрьську я, як би сказати, не дуже хвилююся. Кращу грушку, то, звичайно, її буде хтось купувати. А ось з падалицею проблема. Її ніхто не приймає. І людям сушити, ну, домашні такі маленькі лозниці, сушні, це <laughs> також з таким об'ємом, як в мене грушки, просто важко справитись. Тут під балконом складаю, не зношу в погріб. Колись ми і до хати бувало, що заносили, щоб в теплі було. Ось зриваю таку грушку. Вона цього року не сильно велика, отака, середнього розміру, але наскільки знаю, ми їздили, нею торгували, то оце сама більш ходова грушка, тому що велику не дуже хочуть також купувати. Коти залазили, прим'яли банан.
Джесіка відпочиває на вулиці, о, біжить. Хто це прибіг? Потягуськи. По дорозі до хати ще хочу забрати яйце, тому що є у мене курочка легорн, яка дуже полюбляє яйця. Ну, лишила яйце, і так я знаю, що вона його поб'є і з'їсть. Кури на осінь взагалі вилинюють. Такі страшненькі. Ось займаюся консервацією, тому що є у мене ще домашній такий, можливо, не дуже гарний перчик невеличкий, але я його перебила у блендері. Ось так подрібнила, додала трішки петрушки і помідор. Помідори у мене жовті залишилися черіки, тому такий не дуже яскравий колір. Але зараз сюди перечищу моркву. У мене ось така невеличка морквочка, я її зараз переберу, помию. Якби її було багато, можливо, <laughs> можна було би віддати худобі. А так небагато, мені якраз на приправу вистачить. Тому отак якось займаємося. Дякую усім, хто додивився моє відео до кінця. Пишіть, чим займаєтеся ви. Які ціни на яблуко та грушу мене цікавить в вашому регіоні. Як на базарі, так можливо, що приймають падалицю на соки. Як завжди, миру, добра, на все добре. Пока-пока.